Приєднав автомат струмовий і таймер. І на вихід таймеру під'єднав світильник. Запрограмував таймер. Зараз подивимося, як він спрацює. Є. І через чотири хвилини він вимкнеться. О чотирнадцятій тридцять він вимкнеться. От спрацював таймер, встановлений на вісімнадцять п'ятдесят шість. Встановлення відбувається нажиманням ось цих клавіш. Час встановлюється, нажимається ось ця клавіша і Day. Ось, міняємо день тижня. І також хвилини міняємо і часи. H і M. А встановлення часу спрацювання таймеру за допомогою ось цієї кнопки P. Ось перший таймер. І міняємо його. Зараз він ось. Це спрацювання включ-, на включення, ось це на виключення. А це дійсний час астрономічний. Ось інструкція по налаштуванню цього таймеру. В нього багато функцій, багато таймерів. У цього таймера максимальний струм п'ятнадцять ампер. Того навантаження, яке можна під'єднувати на вихід. Ось сюди. Out. А вхід ось ці дві клеми. Через тридцять секунд світло вимкнеться, бо спрацює таймер, який встановлено на вісімнадцять п'ятдесят дев'ять. Все працює так, як, так, як і повинно працювати.